Вітаю, друзі! Для мене сезон салатів з майонезом не кінчається ніколи. От я, знаєте, люблю їх готувати, що є в холодильнику, намішаю. Я любитель салатів. І сьогодні один з цікавих рецептів, дуже класне поєднання, незвичне, впевнена, що вам сподобається. Тому залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Беремо огірок, якщо у вас невеличкий один, якщо такий великий, як у мене, половинки буде достатньо. Нарізаю невеличким кубиком, але дуже дрібненько цей салат не потрібно нарізати. Відразу відправляю все в миску, в якій буду перемішувати. Далі я беру крабові палички, також нарізаю кубиком. Можна взяти сніжний краб, теж буде дуже смачно, але тоді салат трішки буде водянистим. Напередодні відварені яйця також нарізаю невеличким кубиком. Взагалі цей салат з таких простих, цей салат з таким цікавим поєднанням, продукти ніби таки не поєднувані між собою, але такий класний результат. Скажу чесно, коли я була в супермаркеті і купувала інгредієнти для салату, задумка була шаровий салат, а потім я вирішила все-таки зробити ось так. Далі беремо ківі, я його очистила та нарізала також невеличким кубиком, воно в мене таке тверденьке з кислинкою. Для салату потрібно саме кисле ківі. Додам трішки солі і заправлю це все домашнім майонезом. Перемішуємо, і салат готовий, але це ще не все. І останній головний інгредієнт, який додає ще більшу родзинку для цього салату, це гранат. Звичайно, ви можете подати без нього, але посипте ще зверху зернами гранату, не шкодуйте, не полінуйтеся чистити. І це таке класне, цікаве, свіже, легке поєднання продуктів і незвичне, що сподобається абсолютно всім. У мене і діти навіть їли такий салат, сказали: мам, це дуже смачно. А якщо ви хочете зробити цей салат ще більш корисним, заправте його сметаною з гірчицею або густим йогуртом. Тут же що вам більше до вподоби. Ось таке незвичне поєднання смаків сьогодні я для вас підготувала, тому ви обов'язково приготуйте, напишіть мені в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.